Читаємо Сенеку, сорок п'ятий лист до Луцілія. І він говорить: щасливий не той, кого весь люд має за щасливця. А якщо таки конче хочеш копирсатись у двозначності слів, то повчи нас, хто що щасливий не той, кого весь люд має за щасливця, до кого спливаються великі гроші, але ж той, хто все своє добро має в самому собі, хто вирізняється стійким піднесеним духом, хто кидає під ноги все, чим захоплюються інші, хто ні з ким не хотів би помінятись місцями, хто цінить у людині лише те, що робить її людиною, хто, обравши за наставницю природу, пристосувався до її законів, живе за її припи-, приписами, той, у кого жодна сила не відбере його блага, хто навіть зло перетворить у благо, хто твердий у своїх судженнях, непохитний, безстрашний, кого якась сторонна сила може потрясти, але жодна не здатна стурбувати. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.